Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка ком. Знову сьогодні у нас оператор — це мій син. Дуже дякую йому, що погодився зняти це відео. Він дуже сильно допомагає мені при роботі. Сьогодні е, хочу записати відео, зробити невеличкий відеоогляд двигуна, який ми відреставрували. Е, ось, будь ласка, вся увага на цього красення. Це двигун до воєнного мотоцикла Chezet. Ось його фірмовий логотип на кришці. Chezet, він об'ємом сто сімдесят п'ять кубічних сантиметрів і називається мотоцикл Chezet Standart сто сімдесят п'ять. Ще були люксові е, копії таких самих мотоциклів, тобто люксові версії мотоцикла. Е, називався він Chezet двісті п'ятдесят, Стандарт двісті п'ятдесят кубів. По суті, двигун такий самий за розмірами. Ні, він трошки більший за розмірами, а принцип весь такий же самий. Він трьохступенчастий. Е, причому тут дуже цікаво зроблено, в ньому дві масляні ванни. Ось перша — це для щеплення. Воно тут в масляній ванні. І друга — це масляна ванна для коробки перемикання передач. Всього три передачі, і перемикання здійснюється виключно вручну на баці. Ну, враховуючи рік, це тридцяті роки, початок сорокових, ну, більше тридцятих роки, це розповсюджена технологія. Спереду він закріплений на селенблоці, на резиновому зі сталевою втулкою, а ззаду кріпиться жорстко до рами. Вібрація при роботі дика, тобто він пригає, йому доволі таки, він не дуже збалансований, він доволі гучний, доволі пригучий, але все ж таки це технології, вони доволі старі, і ми, нам його вдалося відновити. Що мені подобалося в цьому двигуні? Тут є номер двигуна п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сім, і всі деталі маркеровані таким самим номером. Тобто це був один єдиний двигун. Також ми бачимо дуже е, велику близькість до двигунів Д К В цієї епохи. Вони дуже схожі, дуже схожі технології. А ось запалення в нього Bosch, карбюратор в нього німецький Гретцен. Нам вдалося все це відновити. Зараз ми запустимо його. Обов'язково вставимо це відео запуску. Ми і відреставрували магнетогенератор. Тобто тут дві обмотки в магнето, одна іскрова, інша для роботи світла.
Звісно, що бронепровод, свічка та дріт, ковпачок та свічка, вона буде замінена на оригінальну. Ми зараз будемо виготовляти ці ковпачки з абревіатурами Bosch. Отже, що ще такого цікавого про нього? Дозволь. Це нам вдалося виготовити поршень. Ви бачите поршень з таким гребінцем. Це витиснювач для запобігання детонаційних стуків при роботі двигуна, тобто таким чином боролися з детонацією. Завдяки цьому гребінцю ми його зробили ремонтним. Склад та якість відмінна, тому що робили за технологією, робили обов'язково хіманаліз. Попереднє відео на нашому каналі є, як ми випробовуємо. Ось в нас палець нижньої головки шатуна. Якщо ми бачимо добре на камеру, він конічний з двох сторін, ще і з різьбою, тобто він колінвал розборний. Ми, нам вдалося виготовити палець, виготовити новий сепаратор. Також зробили новий палець. Тут вже перегородка в ньому пробита наскрізь, а в оригіналі вона повинна бути закрита, тобто щоб окна, вікна не перепускали. І от залишки магнету. Ми бачимо гордий значок Bosch, бачимо маркування магнету. Воно було п'ятнадцятиватне, зараз воно там вже тридцятиватне, і ми бачимо дуже велику родство, да, родинність з магнетами від Панонії. Ми, нам вдалося встановити магнета від Панонії, але я думаю, що колись ми знайдемо магнету і встановимо. Тепер залишається знайти до цього двигуна ще ходову частину і буде повноцінний мотоцикл. І це привід, ручний привід перемикання передач, він хром, я не буду його розпаковувати, на нього немає чого дивитися. Я дуже сподіваюся, що цей двигун ще обросте ходовою частиною, тому що поки що є двигун, і завдяки ентузіастам-колекціонерам є можливість, що ці двигуни будуть зроблені і будуть залишитися в Україні, а не будуть вивезені за кордон, де на них справжній бум, тому що в Чехії виготовляються прямо новоробні ходові частини до цих двигунів, тобто якщо в тебе є двигун, ти все інше можеш купити. Я дякую всім, хто був з нами. Подивіться обов'язково відео роботи з цим двигуном, воно доволі таке епічне і галасливе. А, до речі, як він глушиться? В нього немає ніякого замикання на масу і таке інше, замка запалення теж немає, він глушиться завдяки декомпресору. Він доволі здоровезний, проходить через весь, через всю головку аж до поршня. Отже, всім дяка, підписуємося, шеримо, ставимо лайки.
Огонь.
Всім до нових зустрічей!